У нас, получается, Донбасская операция тысяча девятьсот сорок третьего года прошла всего за тридцать девять дней. Это города и Таганрог, и Луганск, Мариуполь, э, все освободили до Мелитополя. А у нас уже третий год, и мы топчемся на одной линии, и пятьдесят процентов Донецкой Народной Республики еще э, оккупировано.
Город еще вот просто вчера мирный, это Россия, это условно далеко от фронта, и вдруг он становится таким же, каким был вот до этого Донецк. И это ощущение непередаваемое. И все это происходит под звуки сирены, которая сообщает о ракетной опасности. В Курске она звучит в среднем двадцать пять раз в сутки.
Ну, давайте, у нас специальная военная операция. А нападение на Российскую Федерацию – это что? Это тоже специальная военная операция? Или это война? Обратите внимание, ни про какую войну нигде никто не говорит. Ни у нас, ни у них. Ничего, ничего, так сказать, не происходит. Сначала сказали, что вторглось там, я не знаю, триста человек и пять танков. По итогу оказалось, что там десятитысячный контингент, больше даже, сотни танков и пр, и др, вытянутая на переднюю линию ПВО, РЭБ и все остальное. Тут вопрос сразу, а вы что, не видите, что ли, что там готовится? То есть, вот э, подтягивание десяти тысяч человек, это никому не видно, действительно, да, разведки. Для нас это полная неожиданность, что такие контингенты копятся у нашей границы. Как в мультфильме «Остров сокровищ», они тащат пушку. Зачем? О, они будут стрелять! Открытие, елы-палы. Ну и вот началось вторжение, и достаточно успешно, будем откровенны. Ну и в отношении нас, я не знаю, ну уже достали натурально. А почему до сих пор не этого самого Зеленского? А почему не разгромили и не убили генеральный штаб украинский? А почему не наносятся удары по центрам принятия решений, о которых столько говорили и столько обещали? Чё, какие, про какие-то красные линии все время разговоры. Где эти красные линии? Покажите. Если они были раньше, расскажите, пожалуйста, вот когда, так сказать, перешли красную линию очередную, какие меры были предприняты? Руководство уничтожено? Нет. А почему? Ну, в чем дело-то? Что происходит? И вот начиная с чего-то глобального и заканчивая, так сказать, достаточно скромным. Вот взяли украинцы и мост взорвали. Вы тут нам третий год рассказываете, что мосты взрывать нельзя, нет таких средств, ракеты только дырки пробивают. А у почему-то мосты уничтожаются. А тут самый страшный вопрос, а зачем они его уничтожили, если мосты, мосты уничтожать не надо, с нашей точки зрения?
Оказывается, затрудняет подвоз боеприпасов, оказывается, затрудняет, так сказать, транспортировку частей, переброску с места на место. То есть для украинских нацистов это дело полезное — взрывать мосты, а нам не надо. Пусть они ездят куда хотят, пусть они возят что хотят. Короче, выглядит все это натурально как какой-то дурдом.
То есть жуткая совершенно картина.
Ну, по-перше, що касається примусовості, то я так розумію, що це е, річ йде про дітей, е, примусова евакуація дітей. І вона вже йде і повним ходом, і багато родин виїжджають сьогодні з Покровська, з Селідова, Мирнограда та інших населених пунктів, які от Покровський, Курахівський напрямок. І це, ну, вкрай необхідно, бо ворог щодня використовує артилерію, і каби, і великі такі прильоти, і сьогодні, і вчора, та, ну, Мирноград, що ви бачимо, ми всі бачимо це. Тож, звісно, евакуація дітей – то перше чергове завдання в плані евакуації. Багато дітей зараз ще залишилося. Ну, я по Мирнограду знаю, то десь п'ятсот дітей, і з них десять дітей е, маломобільних, які ще знаходяться і е, займаються сьогодні і волонтери, і поліція, адміністрація, Де Ес Ен Ес займається евакуацією цих дітей. І як я сказав, ще, ні, як ви запитали ще по тому, як орки от по відношенню до цивільних, то я знаю, що сьогодні еф пі дрон прилетів на е, службову машину Де Ес Ен Ес, яка евакуйовувала трьох людей. Одна із них була лежача, і дрон влучив е, в їх бус. Слава Богу, люди застали живі, брон, е, бус е, броньований, тож, слава Богу, вони з цього вийшли. Кілька днів тому в Новогродівці, ну кілька десь тиждень тому, еф пі дрон влучив волонтерську машину. Це мікроавтобус такий невеликий, як розумію, Опель чи щось таке. Влучив, і слава Богу, що людей тоді не було, не було, але бус пошкоджений, там вони застав-, позаставили його і поїхали там далі. Слава Богу, ще було авто. Тож все це говорить о тому, що, ну, ворог, орки, вони не шкодують ні цивільних, нічого. Бо, як я розумію, дрон камікадзе, він летить в одну сторону. І якщо немає якоїсь військової техніки, то він влучить. І в мене є вже досвід, коли в Авдіївці дрон камікадзе в мой бус влучив, мене поранив, і бус е, ну, знищив взагалі. Це е, в лютому ще було. Тож, є, тож такі справи зараз. Ну, всі ці агломерації, це Покровський напрямок, Кураховська громада, Селідовська громада. І там зараз прильоти є, і кабів прильоти, і важкої артилерії, бо вони підійшли вже занадто близько, там до Мирнограда там менше десяти кілометрів, так само до Селідова взагалі там ще менше, вже до Михайлівки там підходять з тої сторони. Тож ворог залучає, я так думаю, що ну, скоро вже будуть і міномети і так далі. Але зараз вони, вони використовують важку артилерію та каби. І сьогодні або вчора то був прольоти по школі, Селідівське було зруйнування, Покровський хаб, де здійснювали допомогу переселенцям, також було руйнування з тяжелою артилерією. Тож ворог використовує ці засоби для того, щоб знищити всю інфраструктуру, все, все те, що може допомогти людям, і знищує все, як він це робив і раніше, і Авдіївка, і інші населені пункти.
Тобто
Звісно, звісно, це Покров, Селідово, ну вся ця агломерація, то вся ця повинні всі виїжджати.
якісь...
Якщо, якщо людина хоче виїхати, є гарячі телефони, де люди телефонують, і щоденно, щоденно поїзд виїжджає до Львова і зупиняється ще в Рівному, там люди розселяють, або до Львова люди виїжджають.
Тобто є підготовлені місця місцевими е, владами саме Рівненщини, Льво, Льво, Львова, Львівщини?
Також, ну, да, Рівне, я не знаю по, про Львівщину, а по Рів-, про Рівненщину знаю, що там є підготовлені міста, е, ну, господарської інфраструктури, комунальні підприємства, де людей зараз приймають. Також це волонтери, такі як я. Сьогодні виїжджаємо щоденно, також вивозимо людей. Це в ті міста, де люди самі хочуть виїхати, де є рідні, де є допомога їм. Також хтось може знімати, зняти собі житло, або хтось виїжджає в якийсь там дом милосердя, старики, маломобільні, в хаби якісь, які приймають таких людей.